Великдень – особливе свято. Воно є символом перемоги життя над смертю та добра над злом. Вже третій рік поспіль ми зустрічаємо світлий день Воскресіння Христового в темряві повномасштабної війни. Та попри всі труднощі і болючі втрати, ми продовжуємо боротися, бо жодна темрява не може погасити світло віри, що живе в українських серцях. Дякуючи нашим захисникам та підтримці цивілізованого світу, ми можемо зберігати традиції, молитись, ходити до церкви та продовжувати жити на своїй землі під чистим українським небом. Традиційно, в час Великодня ми дякуємо Богу за хвилини радості та водночас просимо сил вистояти у випробуваннях. Нехай світло Воскресіння укріплює наші сили та зміцнює нашу віру. Хай свято Пасхи несе усім нам надію і впевненість у майбутньому. Хай кожна домівка наповниться затишком та Божим благословенням, а серця теплом і любов'ю. Хай береже Господь всіх українських захисників, а кожен воїн світла, який віддав життя за Україну, воскресає в наших серцях та навіки живе в пам'яті українського народу. Христос поряд з нами, тому вірю, що Україна вистоїть та стане символом відродження нової епохи. Христос Воскрес! Воскресни Україна!